Цю українку обожнював сам Пікассо. Вона відмовилась малювати портрет Сталіна і все життя прожила у селі, бо не мала паспорта. Це Катерина Білокур. Ви точно бачили її неймовірні квіткові натюрморти. Вона виросла в селянській родині на Полтавщині і ще з дитинства малювала вугіллям по шматочку тканини. Таємно, бо в сім'ї вважали, що жінка має думати про господарство і заміжжя, а не про мистецтво. Батьки забороняли малювати, палили її картини, соромили. У розпачі Катерина навіть пішла топитися. Білокур була освіченою, хоч батьки не пустили її в школу. Читати і писати навчилася сама, а до художніх училищ її не брали, бо не мала атестата. Фарби готувала з ягід та буряків, пензлі з волосків котячого хвоста. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, підтримайте команду «ШоТам» донатом. Посилання можна знайти в шапці профілю. Перелом у житті Катерини стався випадково. Почувши по радіо співачку Оксану Петрусенко, Катерина надіслала їй лист із власним малюнком калини. Петрусенко показала роботу знайомим, і про Білокур заговорили музеї. Почалися виставки, поїздки, нові знайомства. Та вирватися із села вона так і не змогла. Радянська система не видавала паспорти селянам без дозволу. Всюди її подавали як колгоспницю, що малює у вільний від роботи час. Єдиний шанс переїхати до Києва з'явився у тисяча дев'ятсот сорок сьомому, коли їй запропонували намалювати портрет Сталіна в обмін на квартиру. Вона відмовилась. Попри це, талант пробив стіну. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому три її картини поїхали до Парижу. Там їх побачив Пабло Пікассо і сказав: якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. Сьогодні Катерину Білокур вважають однією з найвизначніших художниць України. Її хата стала музеєм, на її честь заснували премію, випустили монету, а полотна зберігаються в Національному музеї. Але життя склалося так, що її талант був прикутий до колгоспної хати, яка замінила їй майстерню, славу і свободу. Її історія заслуговує, щоб про неї говорили ще більше, особливо зараз. А ви знали раніше про долю Катерини Білокур? Напишіть у коментарях і поширте це відео, щоб про неї дізнались ще більше українців.